Футболісти не розходяться. Кілька слів, аби проаналізувати той поєдинок. Чесно кажучи, віддати комусь перевагу у цьому матчі і сказати, що хтось був ближчий до перемоги, а хтось менший, комусь менше вдавалося атакувати. Все-таки, напевно, цього сказати не можна, тому що моменти були. Моменти були у першому таймі, моменти були у другому таймі. Був момент, супермомент у Ілсіньо, який просто розстрілював ворота з кількох метрів, але не забив. Ну так само був момент у Шацьких, який теж мав свій шанс. Бачимо, Сьомін зараз тут розказує Алієву щось. Я, чесно кажучи, от все-таки десь згоден з тренером «Динамо», тому що ну, Алієв війшов у гру і нічого особливого не змінилося. Багато втрат, нічого такого якісного Алієву зробити не вдалося.
Але він пенальтист, до речі.
Ну і зараз Овчинников, ми бачили, якісь настанови давав він Шовковському.
Хоча у попередній серії 11-метрових, 2007 рік, тоді Алієв не забив. Ну що ж, культовий російський воротар Сергій Овчинніков і культовий український голкіпер Олександр Шовковський.
Ну і колишній київський динамівець Рустам Худжамов у воротах донецького «Шахтаря».
Майстер з відбиття пенальті.
От бачите, скільки тут цікавих моментів.
Ну що ж, найбільше незабитих пенальті було у нас 2004 року. Тоді у «Динамо» четверо футболістів не забили, у «Шахтаря» п'ятеро. Настільки тривалою була серія. 2007-го кияни напівдублюючий склад тоді виграв 4-2.
Овчинніков грав в Португалії, він володіє португальською мовою. Зараз він намагається щось пояснити Бетао для того, щоб ну, десь трохи дати зрозуміти, як повинен надалі грати Бетао. Тобто, бачите, тут розбір матчу йде прямісінько на футбольному полі. Всі тримають у голові серію пенальті, але при цьому відразу ж, поки наболіло, потрібно виговоритися, потрібно розказати, що правильно, що неправильно, для того, щоб вже потім до цього не повертатися.
Ну, хто знає, можливо, і Бетао буде пробивати. Ще ми його не знаємо як пенальтиста. Абсолютно перший матч побачили за участю Бетао. Добре відіграв.
Ну, Марсело Морено у Крузейру пробивав пенальті. Ну, бачите, це власники клубів. Бачили ви пана Коломойського, пана Суркіса. Знову ж таки нагадаю, що весь світ економічного потенціалу українського футболу сьогодні присутній тут у Полтаві.
Ну і просто економічна еліта України.
Ну, але зараз вся увага на серію пенальті. Хороший поєдинок сьогодні подарувала команда. Справді дуже хороший. Те, що вони сьогодні показали, це максимум, на що вони сьогодні здатні. Справді, на початку матчу були хороші швидкості, потім було зрозуміло, що все-таки той темп, який запропонували на початках, команди не зможуть витримати. Але була позиційна гра. Віддавали, повертали собі ініціативу і динамівці, і Шахтар, тобто достатньо якісно Достатньо багато було якісних моментів у грі.
Єдина шкода, що замінили Мілевського. Тому що, пам'ятаєте пенальті у ворота збірної Швейцарії? Це не просто гол, це ще й видовище.
Ну, я думаю, що тут вже всі знають про його паненочку. Я сумніваюся, щоб пробивав ще.
Ну, хто зна, хто зна.
Choose the goal, okay?
Шовковський Срна зараз розігрують.
Black, this goal.
Розігрують ворота все-таки вони спочатку.
Black,
Будуть бити в ліві ворота від нас. Тобто ворота, які у другому таймі захищав Рустам Худжамов.
you want to start or they want to start?
Ну і зараз Срна вибирає, хто повинен першим пробити.
Хто першим?
You want to start? Okay.
Так, футболісти Шахтаря будуть пробивати першими. Ми визначили, де будуть пробивати, хто розпочне.
Бити першим? Ну, бити першим взагалі-то насправді трохи позитивніше. Чому? Тому що якщо ти не забив, є можливість, що воротар ще витягне. А якщо бити другим, перед тобою забили, в тебе не залишається виходу.
Все залежить від того, як і суперник проб'є.
Ну, безперечно. Зараз дивимося. Зараз дивимося, першим йде бити Фернандіньо. Футболіст, який в цьому матчі зіграв не найкращу свою гру. Шовковський йде відбивати ці пенальті. Ну, Фернандіньо штатний пенальтист, він майже всі пенальті свої реалізовує, але знову ж таки, зараз побачимо. Це серія післяматчевих пенальті.
Фернандіньо забивав у серії минулого року.
Тоже пенальти в эти ворота. Вот бегут фотокорреспонденты за ворота. Бегут.
Шовковський зараз відійшов далеко. Зараз він лише йде на місце у воротах, а Фернандіньо вже майже готовий. Олександр Шовковський.
Герой серії пенальті на чемпіонаті світу. Він поки що єдиний голкіпер в історії чемпіонатів світу, який не пропустив після матчевої серії пенальті жодного м'яча. Відбивати пенальті він вміє. Він вміє це робити здорово. Подивимося, що буде тут у нас. Фернандіньо Шовковський. Забиває. Вгадав Шовковський, але Фернандіньо низом.
Під рукою проходить м'яч. Ну і дякую долі Фернандіньо за те, що м'яч тут залетів.
Ну що, Ярмоленко? Ну що зараз Ярмоленко? Молодий Ярмоленко йде пробивати у складі київського «Динамо», таке враження.
І Рустам Худжамов.
Найсвіжіший футболіст киян. Андрій Ярмоленко.
Лівою, лівою Андрій Ярмоленко і Рустам Худжамов. Пробиває здорово, без шансів пробиває все-таки Ярмоленко верхом, майже в дев'ятку. Хороший удар. Хороші нерви цього молодого хлопця.
Але Худжамов міг би дістати.
Ледь не дістав, ледь не дістав, справді. Хитав, хитав зараз Ярмоленка Рустам Худжамов.
У стилі аргентинця Серхіо Гойкоечеа зараз відпрацював Худжамов. Не зміг перехитрити.
Разван Рац. Разван Рац лівою. Ну, потужний удар. Він може і порвати сітку, якщо пробиватиме на силу.
Хороший удар в обох флангах захисників у Шахтаря, у сторони, у Раца.
Забиває, забиває.
Забиває.
Причому по центру пробиває зараз Разван Рац.
Не на силу, ну він побачив.
Сенегалець Діакат йде пробивати пенальті. Ну що він тут покаже?
Не бачили ми його як пенальтиста. Абсолютно. Вільно встановлює м'яч Діакат.
Довго. Дуже довго.
Ось Мілевський, який змушений вболівати на лаві резервістів.
Ну що, Діакат і Худжамов. І не забиває сенегалець, не забиває сенегалець. Вибухає зараз помаранчевий сектор. Помаранчеві сектора, тому що їх багато.
Ну, вони на іншому кінці арени. За воротами, в які пробиваються зараз пенальті, вболівальники київського «Динамо».
Чигринський. Два центральні захисники. Діакат не забив своє пенальті, зараз буде пробивати Чигринський. Ну слабенько, все-таки слабенько пробив Діакат.
Все ж таки психологічно переграв Худжамов, він знову спробував заманити в потрібний йому кут футболіста.
Чигринський, Шовковський. Чигринський на силу, на силу б'є Чигринський по центру. І рахунок стає 2-1. Нінкович іде бити у київського «Динамо».
І знову Шовковський близький до того, щоб відбити. Хороший удар.
Шансів не було.
Ну, насправді, побачили повтор. Так, забираю свої слова, абсолютно ти правий, Ігоре.
Ви знаєте, тут справа, от, вже готують сцену. Хто зійде на ту сцену? «Динамо» чи Шахтар? Нінкович. Нінкович забиває. По удару зараз стояв Худжамов, до останнього намагався він стояти, і вже по удару реагував і трохи не встиг.
Даріо Срна, капітан донецького «Шахтаря».
Срна.
І теж забиває.
Забиває, забиває. Ну здорово пробиває Срна. Здорово і сильно, і в сам кут. Ну що, 3-2. Все-таки Сьомін дав прочухана Алієву, але на серію пенальті його поставив. А Шовковський знову доторкнувся.
4-2. І тепер динамівцям обов'язково потрібно забивати.
Посміхається Худжамов. Вони то пограли разом з Алієвим за різні команди «Динамо». Алієв і Худжамов. Алієв, Алієв б'є! На силу б'є під поперечину без шансів. Брандао.
Алієв, цікаво, що не забив перший удар у серії минулого року. І Брандао першим пробивав з футболістів Шахтаря. Він теж тоді не забив. Але вони знову серед списку пенальтистів. А удар Брандао зараз може принести перемогу.
Удар забиває Брандао і все.
І Шахтар перемагає у Інтерсуперкубку 2008. Цей трофей дістається чемпіону і володарю Кубку країни останнього сезону. Тобто Шахтар підтверджує свої перемоги над київським «Динамо», здобуті наприкінці сезону 2007-2008.
Не дуже певно почав у цьому поєдинку донецький «Шахтар». Пропустив першим і грав так собі, але все змінилося після того, як Чигринський зрівняв рахунок. Далі була рівна гра. Можливо, десь трохи ситуація частіше була на боці донецького «Шахтаря». А динамівці, ну вони заслужили сьогодні. Вони хороший футбол показали, справді хороший. Втомилися. Але початок поєдинку був дуже і дуже непоганий. Ну і Худжамов, Худжамов герой. Худжамов дебютний поєдинок, він відбиває пенальті. А згадайте, що той епізод, коли він врятував за кілька хвилин до закінчення поєдинку, коли він врятував свою команду після удару Шацьких. Задоволений. Задоволений Ренат Ахметов, як завжди, дуже стримано реагує він на такі події, на такі перемоги.
Ну, цього разу не просто здобута перемога, а здобута перемога, коли на стадіоні присутній весь фінансово-футбольний бомонд України.
Хороша гра, хороше свято подарували Полтаві команди. Купа вболівальників. Ви знаєте, зараз навіть команди, вболівальники не збираються розходитися. Вони все-таки, напевне, будуть чекати до церемонії нагородження, в якій донецький Шахтар отримує Інтер Суперкубок України. Бачимо, тут вже відразу пішли інтерв'ю.
Ну, залишають трибуну лише вболівальники, так би мовити, нейтральних секторів. І не всі, так приблизно половина налаштована зараз піти зі стадіону. І абсолютно не рухаються з місць вболівальники Шахтаря та Динамо.
Сенегалець не забив. Шкода. Шкода для нього, але з іншого боку, ну тут мусив хтось виграти. Бачите, кидають ту чашку. Не всі футболісти, будемо відверті, не всі футболісти підкидували тут Мірчу Луческу.
Ну, щоб сильно надто не підкидувати, все ж таки він головний тренер. Він цінний для команди. Ну що, зараз готується церемонія нагородження. Нагородження усіх учасників поєдинку. І суддів, і футболістів київського «Динамо». Показують нам і другого воротаря донецького «Шахтаря».
Ну, але зараз, бачите,
П'ятова, який свого часу виграв серію, точніше програв попередню серію пенальті. Йому не пощастило, більше пощастило Рустаму Худжамову.
зараз тут кульки синьо-жовті вилітають в небо. А в такому мішечку тримають вони м'яч. М'яч, яким Брандау забив вирішальний пенальті. І отаким от символ. Символ.
До когось долетить цей м'яч. Комусь буде подарунок футбольний.
Футболісти донецького Шахтаря пішли дякувати своїм секторам.
Ось президент і тренер Ігор Суркіс та Юрій Сьомін.
Вони сьогодні програли.
Ну, третя поразка від «Шахтаря». Одна перемога, будемо вважати, на Кубку Першого каналу, але в офіційних поєдинках поразка.
В офіційних турнірах, так би мовити. Тобто чемпіонат, кубок зараз, Інтер-суперкубок.
Ну, в чемпіонаті там в заочній суперечці, але все одно поразка.
Ну, так само стриманий розпач і у Ігоря Суркіса. Так само, як і у Юрія Сьоміна. Але, ви знаєте, важливо добре почати. Почин для Шахтаря справді добрий.
Хоча, з іншого боку, київське «Динамо» минулого року виграло цей турнір. У підсумку програло чемпіонат і кубок.
Тим паче, з таким натхненням тоді сприймався цей трофей, коли багато було дублерів. Хто пам'ятає нині білоруса Воронкова, який виходив у тому матчі і став переможцем. Зараз немає його ніде, і багато з тих футболістів казали, ось хлопці хороші, вони заграють. Ні, на повну силу не заграли.
Рінат Ахметов пішов дякувати своїм футболістам. Бачите,
І вболівальникам.
аплодує він все-таки глядачам, які приїхали з Донецька.
Ось бачите, типовий одяг вболівальника донецького «Шахтаря». І трофей. Трофей, який здобуває донецький «Шахтар». Тепер рахунок у суперкубкових матчах з цими командами 3-2 на користь «Динамо».
Це традиційне отаке от привітання. Президент Шахтаря після кожної перемоги такої вагомої, він обов'язково спускається, обов'язково обіймає всіх, дякує всім особисто.
Ну що ж, бачите ви керівника прем'єр-ліги Віталій Данилов. Так він і залишився. Поки що виконуючий обов'язки, але це він буде продовжувати становлення нового органу, керівного органу у українському футболі, в еліті клубного футболу.
Ну і спілкується він з першим обличчям українського футболу, з президентом Федерації футболу України Григорієм Суркісом. Такі зустрічі, вони, от те, що приїхали сюди власники, вони також дуже важливі. Вони дивляться один одному в очі, вони знайомляться, вони спілкуються більше. І, можливо, тих проблем, які були в українському футболі раніше, можливо, от при таких зустрічах вони вирішуватимуться.
Принаймні ставатиме менше. Ну подивіться, ось привезли великий футбол в Полтаву. Тут підремонтували стадіон, поставили нове сучасне табло. Це те, що залишиться для футбольної Полтави.
Ну і варто віддати належне от організаторам цього поєдинку. Полтава справді добре підготувалася. Ви знаєте, поки що немає ніяких ексцесів і вже кінець поєдинку. Будемо сподіватися, що не буде їх і надалі.
Ну, можливо, варта уваги ідея, щоб суперкубок подорожував Україною. Так потроху будуть підремонтовуватися стадіони, хоча б трохи вдосконалюватися інфраструктура.
Ну і варто віддати, що цей матч – це перший матч, який проходив під егідою новоствореної прем'єр-ліги. Як наслідок, виконувач обов'язків президента прем'єр-ліги Віталій Данилов зараз братиме участь у нагородженні.
Віталій Данилов, який продав «Шахтарю» воротаря, який приніс сьогодні перемогу, Рустама Худжамова.
А спочатку
І не продав його київському «Динамо». Ми знаємо, що «Динамо» хотіло потім повернути Худжамова.
викупив його київського «Динамо».
І футболісти «Динамо» отримують свої нагороди.
Артем Мілевський, Андрій Несмачний, Мілош Нінкович, Аяла Юсуф, Тарас Луценко, Олег Добілка, Олександр Алієв, Микола Морозюк, Артем
Ну, от проводжають Шовковського тут оплесками, та й взагалі всіх проводжають оплесками. Вирішили віддати шану от найстійкіші вболівальники.
Тренер Віченцо Пінколіні, Андрій Шурмов, Володимир Моторенко, масажист, Андрій Сосенко, масажист, Олександр Жуков,
Ну, вболівальників київського «Динамо» набагато більше, ніж цю купку, яку показали. Бачите, там зараз за спиною у Вукоєвича, там на дальньому плані. Залишилися ще фани кияни.
Показали нам досить сумних киян, лише Олег Лужний привітно посміхався керівникам українського футболу.
Ще що хочу сказати, от по новачкам. От поки могли грати, всі сподобалися. Сподобався Бетао, сподобався Вукоєвич, сподобався Селезньов.
Ну і Худжамов.
І Худжамов, безперечно, Худжамов, який став майже героєм цього поєдинку.
Ну, Селезньов відносний новачок, але футболіст, який цього разу вийшов в основі в такому відповідальному матчі.
Хотілося побачити. Повернувся. Хотілося побачити Марсело Морено, звичайно. Ну, можливо, вже в чемпіонаті його побачимо.
Ну, зараз у Шахтаря така величезна бразильська діаспора, 7 футболістів з Бразилії. Будемо рахувати Моренов теж бразильцем, хоча виступає він за збірну Болівії, але з бразильським корінням.
Ну, Штарк, можуть бути до нього претензії? Ну, насправді бути претензій не може, тому що він був авторитетним на футбольному полі. Ніяких пристрастей не дав він, аби вони розпалилися. З приводу того, там деякі моменти, нюанси були. Ну, ми виказуємо свою точку зору, коментатори. Він ближче, в нього своя точка зору. То абсолютно справедливо, що суттєвих претензій до Штарка бути не може.
Отримують нагороди і вся німецька бригада, і делегат Федерації футболу України на цьому матчі Анатолій Дяченко, інспектор Олександр Кран. Ось донечани зараз мають зійти на цей п'єдестал.
Запрошується команда «Шахтар Донецьк».
Переможець Інтерсуперкубку України 2008 Донецький Шахтар.
Там Ілсіньо у футболці київського «Динамо». З ким він помінявся? Помінявся він з нігерійцем Юсуфом Аяла. Там так само, до речі, в футболці київського «Динамо» і Дмитро Чигринський, він забрав, здається, футболку Мілевського. І Селезньов, який забрав футболку Несмачного.
Ось серед тих, хто отримав нагороди, а також Разван Рац, єдиний футболіст, який грав тепер в усіх вже 5 суперкубках України. Більше таких гравців немає. І з того складу донецького «Шахтаря», який вигравав 2005 року, залишилися Срна, Чучман, Дуляй, Рац, Жадсон. Ось і все. Ну, це не рахуючи резервістів, тих, хто не виходив на гру.
Що і Вірц також тут, і Морено виходить, отримує вже перший приз український. От він, Марсело Морено. Він не у формі, він у білій футболці такій, відпочинковій. От отримав перший приз.
Найкращий бомбардир Копа Лібертадорес 2008 разом з парагвайцем Кабанісом.
Болівієць.
Там він став, хоча його команда в чвертьфіналі вилетіла. Григорій Суркіс і Мірча Луческу. Рінат Ахметов
Зараз бачили, так достатньо тепло привітали один одного Луческу і Григорій Суркіс. Ну, я думаю, що тут Луческу вже браво федерації кричати не буде.
і Даріо Срна. Ось тепер вже тренерський склад донецького «Шахтаря» отримує нагороди.
Ну і що, ключовий момент. Зараз Даріо Срна підніме над головою цей Інтер Суперкубок України.
Приймає його з рук Григорія Суркіса та Віталія Данилова.
Ну і салют над Полтавою.
Свято! Велике свято в Полтаві. І зараз апогей цього свята. Розіграно Інтерсуперкубок України 2008. Донецький «Шахтар» переможець перемогою відкриває новий сезон. Сезон, в якому вже українська еліта буде керована прем'єр-лігою.
Справді, свято тут, просто свято у Полтаві. От, з'явилося вже і шампанське, всі там дехто, хто не хоче потрапити під струмені.
Поважні люди у дорогих костюмах все ж таки тікають від цієї зливи шампанського.
Ну, але бачимо, що все-таки довелося.
Коло пошани.
Ну що, розпочали від своїх секторів футболісти Донецького Шахтаря, так воно і має бути.
З таким розрахунком і розпочали. Ну, поки що зупиняється на цьому шляху. Зупиняється саме, щоб подякувати своїм прихильникам у помаранчевій формі.
Ну там фотографії під сектором. Такі найпалкіші зараз там вигукують якісь там такі донецькі вірші на честь своєї команди.
Ну і зараз має бути ця пробіжка усім стадіоном у колі фотокореспондентів та операторів. Брандао, який забив вирішальний пенальті тут, приніс перемогу 5-3 у серії після матчевих пенальті донецькому «Шахтарю». Тривалу зупинку тут зробили біля своїх вболівальників.
Ну таке враження, що вони не збираються нікуди далі бігти. Тобто вони біля своїх болівальників, вони добре, їм комфортно, їм затишно.
А який сенс?
І тут зараз вже фото на пам'ять. Всі, хто зумів пробитися зараз на футбольне поле, там можуть сфотографуватися зі своїми улюбленцями.
Ну і хай оператори з важкими камерами теж не бігають повне коло.
Ну що ж, ми на цьому закінчуємо трансляцію з Полтави. Матчу за Інтерсуперкубок України. Для вас працювали коментатори Ігор Циганик та Роберто Моралес. Дивіться хороший футбол на наших телеекранах. І всього вам найкращого.
На все добре.
И его болельщики, наверное, сегодня.